Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – гідросфера, а саме Світовий океан та його частини. Вам уже відомо, що всі океани і моря на нашій планеті сполучені між собою. Разом вони утворюють єдиний водний простір – Світовий океан або просто океан. Він вкриває сімдесят один відсоток поверхні земної кулі. Світовий океан неперервний. З будь-якої точки можна дістатися в будь-яку іншу, не перетинаючи суходолу. Єдиний світовий океан поділяють на великі частини – окремі океани. Незважаючи на вільний обмін водами, кожний з них відрізняється від інших за середніми температурами води, солоністю, течіями. Найбільшим і найглибшим з океанів є Тихий. Він займає половину площі Світового океану, майже сто вісімдесят мільйонів квадратних кілометрів. Атлантичний океан вдвічі менший за площею, ніж Тихий. Він видовжений з півночі на південь на шістнадцять тисяч кілометрів. Третій за площею і другим за глибиною є Індійський океан, розташований переважно в південній півкулі. Північний Льодовитий океан має найменшу площу і глибину з усіх океанів. Він розташований переважно за північним полярним колом, тому центральна його частина завжди вкрита кригою. Починаючи з літа дві тисячі двадцять першого року, офіційно почали виділяти Південний океан. Це частини Тихого, Атлантичного і Індійського океанів, що омивають Антарктиду. Межі океанів збігаються з берегами материків і островів. А там, де є тільки водний простір, їх проводять умовно уздовж меридіанів. Величезні розміри Світового океану наводять на думку, що нашій планеті більше пасувала б назва океан або вода – аква. Таке враження принаймні складається у космонавтів, які з космосу бачать нашу планету блакитною завдяки водним просторам. Проте квапитися з перейменуванням не варто. Відомо, що середня глибина Світового океану лише чотири кілометри. Якщо порівняти її з діаметром Землі, а це дванадцять тисяч сімсот сорок кілометрів, то океан виявиться лише тонесенькою плівкою на її поверхні. В усіх океанах є моря. Море – це частина океану, що відрізняється від нього властивостями води, а саме температурою і солоністю, течіями та організмами, які живуть у ньому. Від океану море відокремлене островами, півостровами або підняттями дна.
Залежно від відособленості від океану, моря бувають внутрішніми й окраїнними. Внутрішні моря далеко вдаються в суходіл, з океаном їх з'єднують протоки. Прикладами таких є Середземне, Чорне, Азовське, Червоне та інші. Окраїнні моря розміщуються на окраїнах материків. Вони мало вдаються в суходіл і слабо відокремлені від океану. Наприклад, Східно-Китайське, Жовте, Японське море та інші. Найбільше море на планеті – Філіппінське, також окраїнне. Його площа п'ять цілих сім десятих мільйона квадратних кілометрів. У морях і океанах є затоки і протоки. Затокою називають частину океану або моря, яка вдається в суходіл, але має широкий зв'язок із ними. Так, Індійський океан, вдаючись в суходіл на півдні Азії, утворює Бенгальську затоку, а Атлантичний океан біля берегів Європи утворює Біскайську затоку. Великими затоками є Мексиканська та Гвінейська. Протока – це відносно вузька частина водного простору, що сполучає дві сусідні водойми і роз'єднує ділянки суходолу. Наприклад, Гібралтарська протока сполучає Середземне море з Атлантичним океаном і відокремлює Європу від Африки. А Берингова протока сполучає Північний Льодовитий океан із Тихим і роз'єднує Євразію і Північну Америку. В Україні Керченська протока сполучає Чорне море з Азовським. Серед вод Світового океану розміщується суходіл. Величезні ділянки суходолу – це материки. На їх краях виступають півострови, які далеко вдаються у водний простір. Найбільшими півостровами в Азії є Аравійський та Індостан. Крім того, Аравійський є і найбільшим у світі півостровом. Найбільшим півостровом Африки є Сомалі, а Північної Америки – Лабрадор. В Україні найбільшим півостровом є Кримський, що вдається в Чорне море. Острови – це відносно невеликі порівняно з материками ділянки суходолу, з усіх боків оточені водою. Найбільший острів земної кулі – Гренландія, який у три з половиною рази менший за найменший материк Австралію. Часто острови розміщуються групою неподалік один від одного. Таке їх скупчення називають архіпелагом, наприклад, Японський архіпелаг. За походженням острови поділяють на материкові, вулканічні та коралові. Материкові острови – це колишні частини материка, що відокремилися від нього внаслідок опускання ділянки суходолу.
Вони розташовані неподалік від берегів материка і лежать на мілководній частині дна. Такими є, наприклад, острови Великобританія, Мадагаскар, Нова Гвінея та інші. Вулканічні острови виникли внаслідок вивержень вулканів на дні океанів і морів. Зазвичай такі острови невеликі, але високо здіймаються над рівнем океану. Наприклад, Гавайські острови цілком утворені з лави підводних і наземних вивержень. Коралові острови невеликі й невисокі. Вони ледь-ледь височіють над рівнем океану. Ці острови утворюються в результаті скупчення вапнякових скелетів морських організмів, коралових поліпів. Поліпи прикріплюються до дна на невеликій глибині до п'ятдесяти метрів і ростуть вгору та вшир. Ці організми можуть жити тільки у теплих водах, температура яких не нижча від плюс двадцяти градусів по Цельсію. Тому коралові острови розташовані лише в жарких широтах. Іноді корали утворюють гірлянди уздовж берегів, так звані бар'єрні рифи. Багато коралових островів у Тихому океані. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми гідросфера, а саме Світовий океан та його частини. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!